Гірше мачухи. Мешканці Загайполя лише 27 років, проте вона вже народила шестеро дітей. Але материнської любові вони не знали. Малюки змалечку жили в голоді та холоді. Двох дітей кілька років тому забрали від горе-неньки. Така ж доля спіткала ще двох синів-близнюків. Тепер четверо дітей перебувають у Надвірнянському будинку-інтернаті.
Ніхто, мама що знає, що вони тут?
Це так Женя, один із близнюків, не може натішитися іграшці. У свої рік і 3 місяці він вперше бачить таку забавку.
Оце в червоній кофті є Євген, а це Арсен. Два братики, так? Що там братик має? Очко, так?
А це на кілька хвилин молодший від нього братик Арсенчик. Він лише пробудився і вже не злазить із рук медсестри. За півдня, відколи дітей привезли у дитбудинок, Арсенчик уже охрестив свою няню мамою.
Хочуть на руки, зразу руки наставляють, так? Хочемо ласки, каже. Хочуть на руки, так?
Той туди, той туди. Дітки активні, компанійські, доступні контакту, гарненькі, не скажу, що вони були негодовані, не знаю, правда, чи їх вже в лікарні так, може, привели в такий належний вигляд. Дітки стоять в манежі, ходять, тримаючись за ліжечко, їли непогано, спали непогано.
Що таке материнська любов, ці діти не знають. Від народження рідна ненька за ними не доглядала. Вдома близнюки не лише не мали іграшок, часто їм доводилося залишатися навіть без їжі. Востаннє горе-матір закрила хлопчиків у хаті і пропала на 2 доби. Сусіди не витримали та викликали міліцію і соцслужбу.
Бруд увесь поломане, грязне все скрізь, на ліжку взагалі, як на тому ліжку можеш спати. Пили, пили.
Гвалт постійно.
А де там на городі йдіть, подивіться бутилок, або відкрийте там, подивіться. Стоси бутилок ти.
Тлумились?
Билися? Билися.
Діти були покинуті на призволяще. Ми ці діти забрали у заклад охорони здоров'я для того, щоб їх елементарно обстежили, нагодували і прихистити їх на час виготовлення документів для влаштування в державний заклад. Були жахливі антисанітарні умови і просто-напросто відсутній будь-який догляд. Там сусіди дивилися в той день, але добре, що зреагували, повідомили, що ми їх вилучили, бо невідомо, яка би була далі доля. Вона систематично залишає дітей, зловживає спиртними напоями, не доглядає їх, нічого не купляє їм з одягу, взуття, не годує їх, взагалі не цікавиться ними.
Дітей забрали на 10 днів до лікарні, аби відгодувати. Потім їх перевезли до дитбудинку. Близнюки наймолодші і вже другі діти, яких соцслужба відібрала у цієї мами. 5 років тому у горе-матері втопився найстарший син, а ще двоє ледь не померли від голоду. Тоді жінку позбавили материнських прав, а її синів забрали до цього ж сиротинця, де нині Арсен та Женя.
Цих двоє дітей, що ми В неї вилучили, позбавили батьківських прав, зараз щасливі, живуть в прийомних сім'ях, виховуються, все з ними добре. Був випадок, що в неї загинула дитина, втопилася в озері. На деякий час вона одумується, потім знову починає зловживати спиртними напоями, вести розгульний спосіб життя. І це ризиковано, так ризикувати долею дітей, тому що йде зима і невідомо, що би могло статися з цими дітьми без догляду, от якби вони там посиділи 3 доби, ненагодовані, без жодних засобів для існування, ви це розумієте, звичайно.
Це будинок, з якого голодних малюків забирала соцслужба. Тут хлопчики із мамою жили останні півроку. У селі, кажуть, навіть думали, що жінка виправилася. Зі співмешканцем розпочала ремонт батьківської хати. Та все знову пішло шкереберть наприкінці літа.
Вона прийшла до нас сюди з двома діточками і жила з цивільним чоловіком. Ще в неї там одна дитина була старша. Ну, вони почали тут так газдувати, бо поміняли вікна в хаті, двері, поставили паркан, позаливали якісь доріжки, щось почали робити. Думали, що ця жіночка нарозумилася.
На подвір'ї хати, де жили близнюки, пляшки з-під пива, всередині помітно через вікно повна антисанітарія, поламані меблі та розкидані дитячі речі. Горе-матері вдома немає. Журналісти зв'язуються з жінкою телефоном. Від них вона дізнається, що її діти у сиротинці, та обіцяє зустрітися і все пояснити.
Ви знаєте, де ваші діти зараз?
Знаю, у лікарні. Я була вчора в них памперси купувала.
Нині забрали в Надвірнянський сиротинець.
Вже забрали?
Да.
А нині?
Нині.
Ясно, добре, то я буду туди їздити. Ні, дійсно, якщо хочете, я можу зустріти.
Добре, а давайте скажіть, на яку годину ми під'їдемо, куди треба і коли.
Та ви кажіть, мені все одно, ви кажіть, я то лише устала, я можу зараз прийдітися та їх.
Оксана приходить у відділок міліції. При правоохоронцеві, ховаючи обличчя від камери, обіцяє виправитися і навіть погоджується відвідати своїх дітей у сиротинці.
Твій чоловік, розкажи, як він з карточки гроші знімав, ходив в банкомат і пропивав. Розкажи це. Та я не кажу, що ти казала табличку висила на себе, от я така погана мама, я лишила дітей. Розкажи, що у тебе були якісь проблеми, у чоловіка. Скажи, скільки раз міліція приїжджала останнім часом до вас.
Ви готові зараз з нами їхати в Надвірну?
Та поки міліціянт розказує долю цієї жінки журналістам, Оксана береться тікати.
Ви з нами домовились, що ви їдете. А ви хочете дітей своїх
Я собі дізнаюся.
А скажіть, ви хочете дітей повернути чи ні?
Я без вас верну.
Ви ж обіцяли, що хочете їх бачити, ви хочете їх повернути. Оксана, куди ви тікаєте?
Проти жінки вже порушили карне провадження за злісне ухилення від недогляду за дітьми. Від народження близнюків гроші, які Оксана отримувала на них, витрачала на власні потреби.
Громадянка, мама дітей і її співжитель отримали на дітей кошти. Як було нами встановлено в процесі досудового розслідування, дані кошти не витрачалися на утримання дітей, а витрачалися на власні потреби, зокрема на придбання особистих речей для особистого користування, транспортних засобів, Сигарет і спиртних напоїв. Гроші, які дана родина отримала одноразову допомогу при народженні дитини, це є велика сума, там була сума в розмірі 100 тисяч гривень, навіть більше. Дана родина по ініціативі чоловіка витратила на придбання автомобіля марки ЗАЗ «Таврія», яку він в подальшому розбив і навіть не рихтував її, а здав на металобрухт за безцінь. Тобто гроші витрачалися планово, як кажуть, умисно на потреби дітей, а на те, щоб свої якісь власні амбіції.
У соцслужбі вже готують документи, аби вдруге позбавити жінку батьківських прав, бо не дуже вірять, що вона виправиться. Та чи повернуться близнюки до неньки, чи їм шукатимуть нову сім'ю, остаточно вирішить суд. Рішення Феміди хлопчики чекатимуть у будинку дитини.